Розділ 5.
Ану ж тепер ви, багачі, плачте й ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваше вбрання міль поїла. Золото ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас і поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння женців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджувались, серця свої вигодували немовби на день заколення. Ви праведного засудили й убили, він вам не противився. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ, ранній та пізній. Довго терпіть же і ви. Зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. А найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ані землею, і ніякою іншою клятвою. Слово ж ваше хай буде так, так та ні, ні, щоб не впасти вам в осуд. Чи страждає хто з вас? Нехай молиться. Чи тішиться хтось? Хай співає псалми. Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був людина, подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було. І дощу не було на землі аж 3 роки і 6 місяців. І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід.
Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, і його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерти та безліч гріхів покриває.